Надюшка, я тебе бачу.
Ага.
А в нього low HP
А
Це тобі за
було.
він в нього.
попередню катку.
Та ти що, ти вас обласно?
Восовла!
Сюда просто!
Хорош! Хорош!
Сюда! Це дійсно от одна сама, напевно, краща кастомка. О, почали. Зараз глянемо, що там Наталка. Ну нічого, топ-2.
Ой, секунду. Опа, джекоїни! 1200 джекоїнів! Нічого сі!
1200?
Це з сундука клану.
Йо-моє.
Мені 800 першу.
Я сьогодні крок за кроком відкриваю. <laughs>
О, будемо на Гергу. Йо-моє, подивись на карту цю, Макс.
Ні, ні. Це фу.
Кулі.
Поїхали. Понятно, як завжди випав шрот.
Поїхали. О, хорошо. Я ж стрім-снайпер. Мені що?
Тім снайпер?
Да, я дивлюся зараз.
Ах ти грязність.
Зараз дивлюсь на стрімі на вас всіх. Усіх.
Надюшка!
Ах ти ж сволота ти така.
Я тебе бачу.
Ага. А, я поняв уже, поняв, по котрому я тільки що стріляв уже. Чиї то дими такі гарні. <laughs>
О!
Ой.
Ах ти! Ах ти ж!
А я не знав, хто це. Я просто дивився, машина під'їхала, я туди гранату кинув.
<laughs> Блін, мене.
Подобалася СКС, а зараз вообще подобається.
Ех, тоже, блін.
Раніше подобалася СКС, а після того, як їх повирізали, лучше селект робити вже.
Фух, блін, думав, що в мене граната летить, а це пташки.
Таке буває.
Ой. Мені не подобається.
Було ж 12 нас.
О!
Якщо
Почекай, а чого так мало?
Вігор.
А, все.
Наталку вбив, Віктор.
Ага.
Вігор. Наталку завів.
Погнала.
Не хочеш до мене тут Бугаті? Де до Бугаті? Тут дві Бугаті.
Ех. Вітя перестріляв мене.
Вігор, і тебе. А не включається. Я включить звук в ігрі. Блін, так звук вб'ють мене просто. Ах.
Блін, Вітя як.
Вбив звук.
Блін.
Оцей Адемару, блін, йомайо, він роз...
Я вбила!
Кого? О!
Адемару! Це тобі за попередню катку!
А в нього low HP було.
А в нього дуже ХП було дуже мало прям.
Сюди. Да. Надя, зона, зона.
Він ліг лічитися.
Подожди. Та ти що? Ти вас облазно?
Васобла! <laughs> Ну, коротше, Наталка сказала, що типу з другого ікса хорош зажав.
Офигеть, по мені вже стріляють тут. Ну він красавчик, красавчик.
Я Васоблу знову знесла! <laughs> З тачки знову!
Ё-моё, ну він, конечно, нормально. Я треба було не пікатися последній раз пікнувся.
Я обалдею.
Каже Васобла Наді 1 КП оставив.
Да, мені чуть-чуть, в мене дуже мало хп осталось. Що ти там? Та він, воно танцює.
Так, осталось.
Ой.
Хто остався у нас? МР.
Що скажу. No Mercy остався.
No Mercius, да.
Славік остався.
Так.
О, хорош, Славік, давай. Опа. Вони щас один одного завалять. Це хто?
А, ні, це Вігор був.
Віктора завалили.
Це я з Вігора.
Славік, тебе No Mercy остався. На тачці.
Поняв.
На тачці.
Давай, No Mercy.
Ти його чуєш?
Остався один проти одного.
Так, зараз чую, чую.
Все, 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 ч. Дайте звук.
Що ти?
Він щось крутить непонятно, він вроді те не бачить. Шукає тебе.
Шукай, шукай.
Ну, він, напевно, здогадався. Не висовуйся, він знає, що ти тут.
Він вже спалив, що ти в домі.
Він лутається.
А.
Все, він тебе побачив.
Ну всьо. Ну вони пікаються сильно, так що. Він їздить вообще, знаєш, на от бився.
А, ой-ой-ой. Хорош. Добивай, добивай, в нього реанімування, реанімування, давай.
Сюда просто!
Хорош, хорош.
Сюда! Сюда!
<laughs>
Вообще було чотенько.
Давай. А,
Ух, ну, короче, я, конечно, відкрисив півка цієї. Ну просто мене так.
нічого, нормально.
Ага, я понял.
Хтось таки їдеть.
Це я.
Ні-ні-ні. Ти вже спалився. Я.
Ай, чуть-чуть.
На, ще чуть-чуть. А скільки йому?
Ай, я йому не дожав.
Диви, скільки ти йому оставив.
Я бачив, да, я йому там зони накидав, але просто чуть-чуть не дожав.
Бляха. А. Так, Слайк, no mercy в тебе.
У, я аж спотів, якщо
Опять.
Я понял.
чесно, блін. А, це ти мій їхав на. Це ти на Мерсові їздив?
Ні-ні-ні-ні, в нього зелена тачка була така. Зі скіном.
А, поняв, поняв, поняв. Діно, да?
Да.
Я поняв, поняв. Капець, ну я чуть-чуть його не дожав просто, блін.
Вася, вибач, ти нікуди звідти не поїдеш.
<laughs> Короче, а я передивлялась тільки, що там ж злой мститель реанімувався. А я ж.
Ого.
О.
Опа.
Починається движуха.
О, це щось жорстке буде. А я.
А щось він дуже.
А що, а що, а що?
Він ще зірветься.
А, він хоче кинути її.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Що це таке?
Ага, йо-моє.
Наталку, блін.
Чуть-чуть не туди.
І ще один.
Вася Маскалаті.
Він його бачить. Вася, давай. У нього червоний масхалат, чи мені кажеться?
Ні, це ж рондовський, він типа в квіточку.
Квіточку?
Да.
Це прикольно. Ну, цей No Mercy жорсткий.
Жорсткий, жорсткий. Ой-ой, Вася красавчик.
А.
Вася, давай, Вася, давай, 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 чуть-чуть, чуть-чуть.
Вася красун.
Та всьо, йому жопа.
Та-та-та-та.
Він
Красун,
Хорош,
згорів, да.
красун.
хорош.
Він згорів.
Дуже гарний молік.
Хорош.
Він його спалив жорстко.
Прям, да.
Опа, бачу. Ага, все, поняв. Але, блін, я не достану.
Він сказку зробив мені почти.
Алло. Бачиш?
Так. Так, скільки ти там? 500 метрів, да?
А зона пішла вже.
Щось там дуже багато наверху.
Тобі треба бігти.
Ай-яй-яй.
Hello. <laughs>
А, тебе забили, поняв.
<laughs> Да.
Чесно, я там дуже на халяву те попадав. Я почти 400 метрів.
Ну, броньовано, воно броньовано.
Ай-яй-яй. А я тебе не побачив. Не почув через свої постріли.
А я почув, як ти тут стріляєш.
Я через свої постріли себе не почув.
Ви двоє наверху? <laughs> Злой мстителя Демару, тут дай його. Злой мститель сьогодні цей.
На тебе тільки 2 гранати потратив.
Я не знаю, щось ти кинув одну так далеко, а другу, звісно, цей.
Да?
Другу одну прям вообще десь.
Я поняв. Та я просто не знав, де ти, та я не хотів спугнути.
Ага.
Одна печальна, мені треба в зону бігти, а тут така движуха.
Ой-ой-ой-ой. Можеш зараз загасить їх.
<chuckles>
А, Наталки вже нема.
Красавчик. О, ти no mercy. Йо-моє, Васобла Віктора з Панцерфауста завалив.
Спонсор Фауста.
<laughs> Коротше, там цей Наталка побачила, що мене вбили, а Вася був десь біля мене, оказується. І вона каже: Вась, Надю вбили. <laughs> Інша каже. А він каже, що? А він каже, можна виходити.
Блін, а ну я не чую нічого вообще.
<laughs> А там ще якийсь тип ще з ними каже, Надя укрисила.
А ну давай пождіть тихенько.
Дуже близько.
Вітя каже, що Надю вбили, Вася тепер готовиться брати топ.
Ага. Зліва, Макс.
Да, я побачу.
Опа, опа, він зараз кальоний. Ай-яй-яй.
Ай.
<laughs>
Ну
Ага.
Ти йому дуже мало хп оставив.
чуть-чуть, ну, блін, а.
Ну, ти, короче.
Та я бачу, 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 бачу. Це було жорстко.
Зараз може ще здохне. Він здох.
А, да, сюди просто.
Блін.
Сюди. <chuckles>
<laughs>
Да.
<laughs>
Це було норм.
А, ігрова, блін. Окей, ладно. Або сюди, сюди. Прекрасно, просто.
Бачу Вітю, бачу.
Нам всім капець. Просто хочу жить.
Пиздец.
Я Вітю забрав. Фух.
<laughs>
<laughs>
Так.
А це що за музика?
Ой-ой-ой. Авторське право не бань.
Я не знаю, що це. Я приглушу на всякий случай.
Ой, дивіться, світиться будиночок. Бачите?
Я не знаю, що це за дичь.
Наталка, що це вже таке?
Ой-ой-ой, що Наталя?
<laughs> Мені ж
Мені
Що це?
страшно, що я музику включила.
страшно.
<laughs> Я не понимаю.
Це на кулаках 100%.
Поїхали!
<laughs> Що це таке? Тут нічого нема.
Ну, мене не було. Я не поняв, що це таке просто.
А я кулаками забив Макса.
Я тоже не поняв.
Я.
А я не знаю, що це за дичь, типа, ну.
Вони, коротше, тут зброю треба сразу лутати.
Я перший раз таке бачу.
Все, коротше, я не поняв. Я шукаю. Я впав і шукаю ящик, поняли?
Я тоже не знав.
Ну, думав в інвентарі.
Аж нема, нема.
І, коротше, я не поняв, да.
А я впала злим мстителем.
Я не знаю. Я перший раз таке бачу. Тоже.
Ні, це смішно, це прикольно, але впала злим мстителем, і я взяла цей лом, перше, що попалось, і намагаюсь в нього кинути зверху, і не виходить.
Все один. Ой, один. Один.
Він один і є, да.
Давай, давай. Ага, видно.
А.
Опа.
Вітя.
Бляха.
Сковородкою!
Вітя, хорош!
Він його буба сковородкою завалив.
Да.
Він встиг, він встиг.
А тут нема нічого. А!
Тихо, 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 тихо. Ай! Уйди, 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 уйди від мене! Ай, блядь. Це Демару застрелив.
<laughs>
А і толку з того?
А в мене нічого не було, да.
Я Це просто ор. Я пригнув, короче, туди в движуху, і там тип просто чекає.
<laughs>
<chuckles> Я, короче, пригнув.
Красавчик.
О, молодець.
Васю з.
Злой мстителя Демару завалив.
Ай, короче. Треба було в дом прыгать.
Макс, злой мститель і No Mercy осталось. А, нет, я хочу залутати, дай мені залутати. Дай мені горячо. Пока.